Фух. Е, друге травня. А нельзя плакать? Сейчас кое-что прочитаю вам. Покажи, Женя, щоб не мовчала. Тихо. Все. Покажи это. Скільки?
Ну, еще живый.
А скільки там?
сто сорок семь на сто шестнадцать. У тебя пульс высокий. Ну и в принципе, ну, ты еще живешь с таким давлением.
Ладно, то такое дело. Я к чему? Сейчас два часа ночи. І я от кажу, перебираючи посилки, я не змог не втриматися, хто мені дуже плохо, ребята. Не змог утриматися. По-перше, мені прислали такий календар. Дякую, низький вам уклін. Ми дофасуємо, зараз допакуємо всі посилки. І от який лист я отримав. Я просто хотів з вами поділитися, тому що, не знаю, що я в последнее время такі фрази називаю. Просто спішу жити. Отакі у мене волонтерські наклеєчки, на які я адрес наношу на нову почту, якщо у хлопців є нова почта. Я до чого? Сьогодні, коли нас називають і зрадниками, і трусами, вже ким тільки нас не називають, і ухилянтами. Я просто настільки мене тронуло це письмо, я просто вам прочитаю. Дорогі захисники, мене звати Костя, мені дванадцять років, живу в місті Києві. дванадцять років дитині. Навчаюсь в сьомому класі. Моє хобі – танці та ліплення з полімерної глини. У подарунок я зліпив ось такі сердечки. Сонечки не покажу зараз, бо я той пакетик положив із сердечком е, в ящик до хлопців. Таке красиве сердечко червоне. Хочу, щоб вони завжди зігрівали вас та ваші душі. Дуже люблю Україну і переживаю за її долю.
Тому я бажаю, щоб ви якнайшвидше здолали ворога і принесли слово перемогу з великої букви в нашій країні. Тепер я хочу задати питання. Ви знаєте, чому я цей лист зачитав? Тому що я от, е, думаю, я себе за ці дні настільки затягав уже, що мені е, настільки вже погано з цими антибіотиками, з цим, я не знаю, що це за болячка в мене, холера якась. Але я про інше. Володимир Олександрович, яка у вас відповідь буде для дванадцятирічного хлопчика з Києва, який, окрім продуктів, медикаментів, прислав мені в посилки хлопців? Увага! Тапочки. Теплі, комнатні тапочки з готеля. Тільки не з турецького, як люблять рашисти красти, а з Івано-Франківська. Який приклад ви подаєте цій дитині? Знищуючи нас, переслідуючи нас, ображаючи нас. Це ще раз підтверджує той факт, що і ви, Володимир Олександрович Зеленський, і Ющенко, і Янукович, і Кучма, і Тимошенко, і всі, хто були при владі, всі, хто йшли ці тридцять років на вибори, обіцяли, ролики знімали, бігборди, проплачували, до влади добирались. Ви так і не узнали свій народ. І я вам хочу сказати, оце майбутнє. А ви зелена пиль, яку нам просто треба вичихнути і висрати, і забути. Вибачте за мій стан, мені дійсно дуже погано, але я намагаюся максимально зробити все для того, щоб за ці дні все-таки допакувати, все дофасувати. А тепер увага! Прийшла ще одна мені посилка. Доброго дня, Олексію. Це вже зараз два тридцять ночі. Е, я особисто вас не знаю.
Я не дивуюся, тому що е, ця шайка О П Г, організована преступної группировки зелених, за весь період війни, починаючи з двадцять четвертого лютого, ну, спочатку їм було не до мене, тому що вони ж своїх всіх виблядків вивозили з, з України. А коли зрозуміли, що є Оскер, який дозволяє собі гавкати, тявкати і озвучувати факти, аргументи, докази корупції на війні, в той час, як вони намагаються українцям показати іншу картину. Е, за весь цей період війни мені поклали п'ятнадцять фейсбуків. Перший мій фейсбук налічував щось, ну, я ніколи не, не ганявся за кількістю підписчиків, тисяча двісті чоловік. За декілька днів перших днів війни у мене Фейсбук налічував сто двадцять тисяч підписників. У зв'язку з тим, що я просто писав, молив, просив, якщо комусь треба допомога, пишіть. У межах Києва ми приїдемо, привеземо, допоможемо. Ми навіть робили зелені коридори, Бог свідок і військові свідки. Разом з військовими я робив зелені коридори у Бучі, Ірпені і Ворзелі. В той час, як ви, гандони штопані зелені, виставляли фоточки, ігнорували коментарі, а дехто і закривав коментарі від суспільства в перші дні війни. І тому всі люди, які мене знали в тих фейсбуках, вони мене втратили зі мною зв'язок. Я особисто вас не знаю, знаю тільки з відео і пере... пер... перерахувала вам кошти. Я відсилаю вам посилочку з Німеччини для військових. Якщо вам щось підійде, залиште собі. Я ще знайду. Мене звати Сидоренко Любов Миколаївна. Мені шістдесят сім років. Я сама з Києва, але під час війни я виїхала. У мене є до вас прохання, тому прошу вас по можливості зв'язатися зі мною. Я знаю, що весь час зайняті ви і вдень, і вночі. Ну, дві тридцять ночі зараз. Я телефонувала вам, але ви не відповіли. Да, дійсно, тому що гаряча лінія, коли я розмовляю, вона недоступна. І вибачте, ну я теж жива людина. Але я зараз спробую все зробити для того, щоб моя гаряча лінія нуль шість вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім була доступна. Вибачте, ну цілодобово. Я для цього все спробую зробити. І знайти таку людину. І зарплату під неї знайти. Перерахувала. Цього місяця я перерахувала ще кошти, щоб з Приватбанком двадцять чотири, не знаю, хотіла поповнити рахунок свого, свого вибачте, почерк, а відповідач, що з цією карточкою нам можна перераховувати, перераховувати переж...
Бережіть себе, а, бережіть себе. Не визивайте вогонь на себе. Ми знаємо, що всі депутати, судді, Притули і інші не, не заслуговують, а, не заслуговують називатись людиною. Але вони можуть заподіяти вам зло. Вибачте, почерк. З повагою до вас, Любов. Я вибачаюсь за такий ось свій стан здоров'я, я просто не змог не прочитати ці листи, і я бережу всі листи, які мені приходять. Я все е, зберігаю для того, щоб після війни, чи може після моєї смерті, але щоб все це збереглося. І я намагаюся зразу прочитати, щоб потім не забути. Ви знаєте, ні одна ні подяка, ні грамота Верховної Ради, ні медаль немає такої ціни, як оці два листа. Для мене це от молодь і старше покоління. Так як же ж ви, ублюдовські уроди зелені, міністр закордонних справ Кулеба, Зеленський, як вас язик поворачується цих людей називати, ображати, обзивати, називати їх трусами, втікачами? А чого ж я в ваших фразах не чую про фамілію Бойка? Чого ж я в ваших фразах втікачів, зрадників, трусів? Не чую жодного прізвища тих гандонів, штопаних регіоналів, сепарів, мільярдерів, які стали мільярдерами навіть під час війни. Тому що ви їх частина. Тому ви ніколи не будете частиною нас, українського народу. А український народ ніколи не буде тим аморальним народом, яким ви намагаєтеся сьогодні нас подати всьому світу. Отут майбутнє, а отут життєвий досвід. Оце для мене приклад. Вибачте ще раз, будь ласка, за мій стан. Я просто на сильних антибіотиках, але вони не допомагають. Тому я не можу поки виходити в ефір. Але я вас дуже прошу, будь ласка, не залишайте мене одного, поки я не закрию всі пасхальні запити. І те, що я сьогодні звернувся до вас з проханням закрити один великий мега оптовий, оптовий, оптовиковий список, а ви допомогли мені закрити і сьогоднішній вже список. Майже весь.
Це перечеркує всю брехню проти мене, неповагу, бруд. Все те, що мені опускало руки. Так що дякую вам велике. Вибачте ще раз, будь ласка, за мій стан. Але мені захотілося просто зробити відео з подякою і зачитати ці листи. Щоб ви знали, що ми ніколи не будемо тим народом, яким нас намагаються подати всьому світу сьогодні. Хоча ще два роки тому назад ми були взірцем для всього світу. А знаєте чому? Тому що всі українці, яких ви сьогодні називаєте зрадниками, тікачами, купували, фасували, пакували, відправляли допомогу на З С У. І не знали, що далі чорних рук Єрмака і чорноротих, нечистих на руку деяких губернаторів прикордонних регіонів ця допомога не доходила. Але вони все одно продовжують допомагати. Дякую вам ще раз велике. І ще раз приношу вибачення за свій стан. Але коли в мене є бажання зробити відео, я це роблю. Всіх з наступаючим Великоднем. І як я вже говорив, скажу ще раз. Всі, хто хочуть, поділіться частинкою свого великоднього столу з хлопцями в окопах. Купіть самі, що хочете, і відправте туди, куди я напишу адрес. Бо в мене дуже багато запитів. Напишіть мені на нуль шістдесят вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім. Купіть, що хочете. Тільки не, не купляйте спутник. Бо, як показала історія, його так ніхто не побачив. Це ж як Ісус, всі знають, що він їсть, але ніхто його не бачив. Купіть щось більш приземленне. Чай, каву хлопці просять, цукор, крупи, бо є і польові кухні. Енергетики просять, да, вони садовлять серце, я теж на них сижу, що тепер робити? Жизнь таке. Я вам напишу адрес, куди відправити на нову пошту в Краматорську, у Константинівському напрямку. Але там зараз дуже пекло. Або відправте мені на нову пошту номер чотири. І я запакую по тим спискам, які у мене лежать на столі. Дякую ще раз. Вибачте, що забрав ваш час. Але я не зміг пройти мимо цих двох листів, щоб показати вам ще раз, що майбутнє є в цій країні. Але не з цими зеленими чмошниками. Всі мої рахунки під цим відео в описі в Ютубі, в Телеграм-каналі, Фейсбуках. Можете, допоможіть. Не можете, репостніть. Пораду напишіть або просто добре слово, бо хлопці все бачать. І мої пости також. І найбільше їх убиває ігнорування. Але зараз вони пишуть, ми дуже вражені тим, що ми комусь потрібні. Це ми бачимо по вашим звітам, по рахункам, по рахункам, по закупкам. Все, дякую вам велике, вибачте ще раз.
Долучайтесь. Поки ми з вами дишимо і ходимо, ми маємо допомагати одне одному, щоб не стати стадом, а залишитись нацією.